Коли вийшов Ізраїль з Єгипту, дім Якова від людей чужих, Юдея стала святиною Його, а Ізраїль володінням його. Море побачило й розступилося, Йордан повернув назад. Гори підстрибували, як вівці, і пагорби, наче ягнята. Чого море розступилося? І ти, Йордане, чого повернув назад? Чого ви гори, як вівці, скачете, і ви, пагорби, наче ягнята? Перед лицем Господа затряслася земля. Перед лицем Богаякова, що перетворив камінь на озеро води, скелю на джерело потоків. Не нам, Господи, не нам, а імені Твоєму дай славу з милости Твоєї, щоб не сказали народи, де Бог їх? Бог наш на небесах і на землі, все, що захотів, створив, і язичників, срібло й золото, діло рук людських, мають уста та не говорять, мають очі та не бачать, мають вуха та не чують, мають ніздрі та не мав них нюху. Руки їх не діють, ноги їх не ходять, жодного звуку немає з згортання їх. Подібні до них і ті, що роблять їх, і ті, що надіються на них. Дома Ізраїля, уповай на Господа, Він наша поміч і захист, дома Аарона, уповай на Господа, Він наша поміч і захист. Всі, що боїтеся Господа, уповайте на Господа, Він наша поміч і захист. Господь пам'ятає про нас і благословляє нас. Він благословив дом Ізраїля, благословив Дім Аарона. Він благословляє тих, що бояться Господа, малих і великих. Нехай же дасть вам Господь все більше і більше вам і дітям вашим. Нехай благословить вас Господь, що сотворив небо і землю. Небо над небесами оселя Господа, а землю Він дав синам людським, не мертві хвалитимуть Господа, і не всі, що сходять у могилу, а ми живі. Будемо благословляти Господа від нині й віку. Алилуя!